По Bronco наступний день рихтовки, наступний етап закінчився. Тобто по рихтовці у нас все. Все проварено, все відрихтовано, виставлено. Автомобіль повністю в розмірах, в діагоналях, у всьому. Вирівняні всі каркаси. Все, верхня панель відрихтована повністю. Цей, що йде над лобовим склом, вона відчеканена до нуля. Ну, от, стійка замінної деталі у нас не було. Також мусили знімати, повністю її рятувати. Вона вже також закінчена і підігнана повністю чітко раз. Сідає на своє місце по всіх отворах, по всьому. От, тільки завтра збираємо все на місце і вже відповідно проварюємо начисто і все. І з рихтовками буде, буде фінал і переходимо в малярку. Наступний етап, все буде видно в наступному відео.